А зараз, дітки, попрацюємо з коректурною таблицею. Розгляньте її уважно та назвіть, що зображено на картинках. Можете поставити відео на паузу та уважно розглянути. Все це продається в магазинах. Тому як можна назвати все це одним словом? Так, звичайно, це товар. Дітки, назвіть товари у верхньому ряду. Який товар зайвий? Чому? Знайдіть та назвіть товари, які відносяться до бажаних. Покажіть товари, які не відносяться до продуктів. Подивіться уважно і порахуйте. Який товар зображено у кількості два? Так, а якого зображено три? Так, а якого товару зображено в кількості чотири? Молодці! Знайдіть та назвіть товари, яка, які купує ваша родина дуже часто. Який товар знаходиться під номером один? Знайдіть та покажіть його. В якому магазині або відділі можна купити його? Скажіть, дітки, він є бажаним чи необхідним? Так, а чи часто ваша сім'я купляє хліб? Як ви думаєте, чому? Так, а зараз, дітки, я пропоную вам переглянути мультфільм про історію однієї дівчинки. Отож, переходьте за наступним посиланням.